Барабаш. Що ми так не пали?
Значить, просторова графіка, вона зараз дуже давно отримала якби популярність. 3D-графіка. Влада. Владочка.
Ладочка що?
Так. Значить, де використовуються зараз 3D-моделі? Дуже часто вони використовуються архітекторами і дизайнерами. Влада, для чого використовується 3D-графіка архітекторами і дизайнерами? Влада. Влада, для чого використовується 3D-графіка дизайнерами і архітекторами?
Да. Я не знаю.
Що-що? Ну ти що, не можеш подумати?
Секунду.
Тихо.
Ні, тут пароль приходить, це дуже важливо. Серйозно, пароль приходить.
Ну, навіщо тобі зараз пароль?
Та подождіть, пароль приходить.
Зараз пароль.
Підтверджую.
Ну підтвердити потім. Зараз не позвонять.
Що підтвердити, мені більше не позвонять.
Я що не знаю, я що не вчитель інформатики, ти мені розкажеш, позвонять чи не позвонять.
Не позвонять.
Це робиться не на уроці інформатики.
Богдан Йосип.
Треба робити на уроці інформатики. Хто ж тебе просив? Фейсбук аккаунт віднови. Ви мені хочете сказати, що вони ще раз не позвонять? Ви ще раз нажимаєте відправити код, і він відправиться. Це робиться не на уроці інформатики, будь ласка. Тобі задали запитання, давайте відповідь. Як використовують дизайнери, будь ласка, і архітектори 3D-графіку? Це що, тут треба щось
Ну, вони
А що це, другий раз тобі записати питання?
в якійсь програмі дивляться там наброски от роблять.
Ну, то що, тяжко сказати відповідь? Будь ласка, телефони поставили. Костя, давай, давай.
Ну, я вже не знаю, що.
Так. Де використовується 3D-графіка в кінострічках?
Ладно, записати.
Костя.
Я не знаю.
В спецефектах.
Спецефектах, хорошо. Де використовується 3D-графіка в рекламі, Ваня?
Так, ну що,
Де в рекламі використовують 3D-графіку? Навіщо комп'ютер перегрузив?
Я не загружу. Ні.
А, добре. Де використовується в рекламі 3D-графіка, Ваня?
Добре. У мене взагалі не запустилося.
В рекламі як використовується 3D-графіка?
В рекламі?
Да.
Я не знаю.
Ну подумай.
В рекламі вони теж оці от, то, що вішають ці от плакати, да.
Да. Плакати, да, роблять ще як.
Роблять онлайн рекламу, теж наброски ці все.
Так, також використовують 3D-графіку. В комп'ютерних іграх для чого використовується 3D-графіка?
Також для спецефектів. Вообще зовсім, зовсім гра построєна на графічна частина.
Спецефекти ще для чого? Влада, ще для чого 3D-графіка в комп'ютері?
Повністю, наприклад, якщо є відкритий світ, то він повністю проєктується 3D-графікою, да? Або якимись алгоритмами. Також герої створюються за допомогою 3D-графіки.
Угу.
Це все роблять 3D-дизайнери, да? Які використовують програми для створення 3D-графіки. Зараз таких програм, Влада, зараз таких програм для створення тривимірних моделей дуже багато, але для того, щоб ними користуватися, Ваня, що треба мати, щоб користуватися цими програмами?
Да.
Підписку.
Не підписку. Уявіть, що у вас вже є ця програма.
Заробітку прошу.
Що треба вміти? Що треба знати?
Знати, як вона працює.
Знати, як вона працює, це дуже складні програми, як правило, вони мають дуже великий набір функцій, і треба вміти і знати, як цими функціями користуватися.
Все правильно.
Такий ринок цих сучасних комп'ютерних інструментів дуже великий, є зараз дуже багато програм, але кожна програма має свої тонкощі, свої особливості. І, звичайно, якщо ви навчились одною програмою користуватися, то вам буде легше іншою програмою користуватися, але все одно будуть якісь тонкощі, які відрізняють одну програму що?
Інше.
Від іншої програми. Хорошо, йдемо далі. Так. Значить, є, як правило, 3D-редактори, є платні, зазвичай вони платні. Чому вони платні? Тому що створити таку програму дуже що?
Так.
Тяжко. Як правило, над цією програмою працює велика група людей.
Людей.
Вони мають отримати зарплату. Але є безкоштовні програми, які працюють за рахунок спонсорів. Наприклад, є така програма, яка називається Blender.
Реклама.
Ось, вона абсолютно безкоштовна, нею можна безкоштовно користуватися, безкоштовно скачувати, тому що розробники, вони існують завдяки спонсорам. От. І ця програма розробляється і підтримується до сих пір.
Угу.
Тому можете нею користуватися, ми її будемо вивчати, цю програму.
Да що за
Абсолютно безкоштовний пакет. Має зрозумілий просунутий інтерфейс, який легко адаптується і перерозподіляється усіма елементами під себе, Ваня. Щоб всі інструменти були завжди під рукою. Так, додаток дозволить з допомогою великого асортименту інструментів здійснювати детальне проектування моделей і опрацювання їх об'ємних видів. Ось ви бачите на малюнку створюється 3D-фігурка якогось героя. Да? Перетворення будь-якої моделі в керований тривимірний персонаж стало набагато простіше завдяки складним алгоритмам обчислення деформації. Значить, ключові особливості та функції Blender: величезна кількість установок екрану з гнучким і конфігуровані розміщення вікон, вбудований текстовий редактор Python, тому що там деколи 3D-об'єкти вони програмуються за допомогою мови програмування Python, тому навіть в Blender є вбудований цей редактор, анімаційний редактор персонажів, панель попереднього перегляду для окремих ділянок та багато іншого.
Google SketchUp. Це програма, яка має безкоштовну версію, яка трошки обмежена, і має професійну версію, яка повна. В чому полягає обмеження функціоналу безкоштовної версії? Тому що обмеження полягає в тому, що вам буде важко експортувати зображення в інший формат. В інший формат це мається на увазі, у вас є формат малюнка якогось, який ви зробили в SketchUp. Ви хочете, наприклад, створити такий формат, який буде відкриватися в інших програмах. То в безкоштовній версії ви цього зробити не зможете. Як правило, Google SketchUp використовується для чого? Подивіться на малюнку. Для чого вона використовується?
Для архітектури.
Для архітектури, так? Для створення архітектурних малюнків. Давайте подивимося в інтернеті, чи це сайт, чи це додаток.
Це журнал да?
SketchUp.
Це сайт, бачите.
Це потрібно додаток скачувати.
Бачите, Павло.
Да, це додаток, який потрібно скачати. Да? От. Тому, якби, знову ж таки, є безкоштовна версія, є платна. 3D Monster.
Є ще Paint 3D.
Ось. 3D Monster, ось вона на малюнку. Дозволяє створити не тільки власні графічні тривимірні об'єкти, а дозволяє робити і такі невеличкі фільми. Відмінно справляється зі своїм завданням, незважаючи на те, що володіє гарним графічним інтерфейсом і безліччю налаштувань. Тобто має багато влада налаштувань і дозволяє робити невеличкі 3D-анімації. Значить,
А нам це скачувати треба чи ні?
ні, ви будете скачувати тільки програму Blender. Я хотів би тебе попросити, Артем, зроби трошки тихіший мікрофон, тому що він дуже в тебе сильно. Влада, ну дивися. 3 секунди проходить і у вас знову розмови там. 3 секунди. Значить, ми будемо вивчати з вами 3D-редактор Blender. Давайте ще подивимося, які є 3D-редактори, для того, щоб більше знати 3D-редактори. Я знаю, що точно є 3D Max. Кожний із редакторів має свої плюси і мінуси в застосуванні в певних умовах. Так. Ну, 3D Max, як правило, платна програма. Топ-10 програм для 3D графіки, так? Для 3D моделювання. Давайте подивимося. Autodesk Maya, Autodesk AutoCAD, ZBrush, Cinema 4 Studio, SideFX Houdini, Autodesk 3D Max, Blender. Це безкоштовні, це платні, да? Ось, це платні програми, ось. Бачите, що є велика кількість і великий вибір. Maya досить таки популярна, Autodesk Maya програма. Blender, ZBrush, Core Mini, Windows Paint 3D, Google SketchUp Vectoring. До речі, бачите, в Windows є влаштований Влада 3D-редактор.
А я.
От я виставлю це відео в інтернет, хай люди чують, що буде тільки Влада, Влада, Влада і Влада. Найбільше уваги вимагає. От. І є Windows Paint 3D, це програма, яка вмонтована в Windows, це також 3D-редактор. Ми будемо з вами вивчати програму Blender, вона безкоштовна. Запускається вона з меню Пуск, шукаєте Blender і запускаєте Blender.
І ти розробив.
У вас є ярлики Blender на робочих столах, тому вам не треба з пуска запускати, тому що я ярлики розмістив на робочих столах. Де ви можете взяти цю програму вдома? Я тут у вас в Classroom розмістив силочку вже на скачування. Заходите в Classroom, завдання, класифікація програм. І ось тут є завантажити і встановити Blender. Нажимаєте по цій силочці, у вас відкривається сайт із завантаженням. І тут є download Blender 3.3.
Я
Для цієї версії програми як мінімум треба Windows 10, на жаль. На жаль, треба Windows 10. Почули, так? Да?
Це не школу.
Всіх є Windows.
Ну, в принципі, да, вже не десятка.
От. Можна знайти Blender для Windows 7, але його треба шукати.
Я прийду
От. Ця версія Blender досить хорошо на Windows 10 працює. Так, тепер, коли ви встановите Blender, вам краще вибрати мову українську відразу. Я зараз покажу, як це робиться. Запускаємо Blender. Значить, при першому запуску програми у вас появиться діалогове вікно, в якому потрібно вибрати мову. Так. У мене вже стоїть вибір мови української. Як вибрати вибір, як поміняти мову, якщо це ви віконечко закрили? Значить, дивіться, ви заходите в налаштування, Edit Preferences,
Нормально.
або редагувати уподобання. На англійському буде Edit Preferences.
Ідіот.
І ось тут вибираєте мову. Тут є великий список і буде там українська мова. Зрозуміли? І далі.
Да, в принципі.
От. І зможете вибрати українську мову.
Що нам треба тут робити?
Я зараз все розкажу.
Що ми?
Зараз все розкажу, не спіши.
Давай.
Значить, розглянемо зовнішній вигляд цієї програми. Збоку є інструменти, якими ми будемо користуватися. Далі, структуратор ось зверху. Дуже часто ми будемо структуратором ми рідко будемо користуватися, в основному ми будемо користуватися ось цими інструментами, які з лівого боку. Будемо користуватися ось цією областю, яка називається область властивостей. В цій області ми будемо задавати багато властивостей, пов'язані із фігурами, які знаходяться всередині. Тут є камера, ось вона.
Ми можемо камеру обертати. Камера показує, яка частина сцени попаде в камеру. Камеру можна переміщати, ми будемо про це говорити. Тобто ми можемо подивитися, що зараз попаде ось, якщо камера так розшириться, то десь приблизно ось така частина попаде зображення в камеру. Камера показує, що буде показано на екрані монітора, коли ви зробите рендеринг. Да? Тобто потрібно так виставити камеру, щоб ваш весь малюнок попав в рендеринг. Також від розміщення камери буде залежати, яка освітлена частина фігури попаде в камеру чи не освітлена. Тому розмістити камеру потрібно так, щоб... Ну це як камера, це як реальна камера в реальному житті, тільки це камера на 3D-сцені. Так. Ну, об'єкт — це фігура намальована всередині 3D, всередині Blender. Зверху є меню. Тут можна вибрати, який режим малювання використовується. Ну, про це ми ще більш детальніше будемо знайомитися в наступних уроках. Так, для того, щоб виконувати навігацію по 3D-сцені, треба використовувати спеціальні клавіші. Ці клавіші знаходяться ось тут на цифровій клавіатурі. Тому у вас має бути включена цифрова клавіатура. Має бути включена оця лампочка Num Lock. От, і ви використовуєте ці клавіші. Вгору, вліво, вправо, вниз. Це рухатись по сцені, плюс це збільшити масштаб, мінус це зменшити масштаб. Давайте спробуємо це зробити. От я зараз рухаю, ну, повертаю сцену за допомогою цих клавіш. Ось. Зрозуміли?
Яких клавіш перед вами?
Ну, тобі ж показано ось тут. Num Lock, ось, бач, Num Lock. І стрілочки вгору, вниз, вліво, вправо. Знайшли всі Num Lock? Діти, шукайте Num Lock і дивіться, де ці клавіші знаходяться. Влада, бо ви це теж будете робити. Всі будемо робити. Костя, ти знайшов, де ці клавіші?
Давним-давно.
Хорошо. Тепер плюс приближає сцену, мінус що?
Віддаляю.
Віддаляє. Зрозумів, Артем?
Ну тепер да.
От. На цифровій клавіатурі клавіші ці. І ви таким чином можете обертати сцену так, як вам зручно. Так, тепер прокрутимо коліщатко миші. Давайте прокрутимо. Що відбувається, якщо крутити коліщатко? Що відбувається?
Приблизно, приближаю, віддаляю.
Ваня, що відбувається? Хорошо, Артем.
Що?
Якщо крутити коліщатко мишки, що відбувається з сцени?
Фігура повертається.
Що робить?
Фігура повертається.
Як це вона повертається?
Приближається точніше.
Збільшується масштаб сцени або що?
Ну так.
Зменшується. Якщо ви зажмете коліщатко і будете рухати вгору вниз, то що відбувається?
Розвертається.
Розвертається. Це якщо зажати коліщатко, нажати на коліщатко мишку і крутити. Зрозуміли?
Так.
Якщо просто ліву кнопочку миші, то нічого не буде, ви будете тільки виділяти фігури. Зрозуміли? А от коліщатко дозволяє обернути сцену.
Богдан Йосипович,
Да.
ви не хочете фріланс попробувати?
Ні.
Дуже жалко. Робили комусь презентацію.
Так, йдемо далі.
Ну,
Так, для того, щоб вийти з Blender, ми нажимаємо хрестик. Да? Раніше Blender не пропонував зберегти файл. Зараз він пропонує зберегти файл, тому нажимаєте «Зберегти» і зберігаєте ваш файл. Тому тут пишеться, що раніше, наприклад, Blender не, ну, коли ви закривали Blender, то він не повідомляв про збереження файлу. Зараз Blender повідомляє про збереження файлу, тому таких проблем зі збереженням немає. Тепер ще які додаткові об'єкти є на сцені. Це курсор. Зараз я його покажу. Ось він. Зараз, зараз, зараз. Ось цей хрестик, це називається курсор. Ось цей курсор. Він не виділяється. Ось він тут, а так? І є ще лампочка. Що таке лампочка? Це джерело світла.
Пылесос сегодня везде.
Ось. Від джерела світла буде залежати, чи фігура буде освітлена, чи не буде освітлена. Ви можете лампочку крутити під певним кутом, її розміщувати, щоб промінь світла падав по-іншому. Зрозуміли?
Все.
От. Від того, де лампочка буде знаходитись, буде залежати, чи буде освітлюватись ваш предмет, чи не буде освітлюватись. Це джерело світла називається. Значить, на сьогодні це все. Гарного вам дня, до побачення.
Я буду
До побачення.
Ваше завдання скачати Blender і попробувати навігацію Blender. Оці стрілочки в намлокові. Зрозуміли?
Да.
О, це не на оцінку, це ознайомлювальний урок, тому ви маєте скачати Blender і ознайомитися поки що з навігацією. Як обертати сцену,
Та боже, це все easy.
як її приближати, використовуючи ролик, використовуючи плюс-мінус, використовуючи клавіші на намлокові. Зрозуміли?
Все, тоді гарного дня вам, до побачення.
Да. До побачення.